Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій від компанії Rock FORCE, модель RJ-C120501A. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Всередині у нас знаходиться інструкція і також сам зарядний пристрій. Компактний зарядний пристрій підтримує акумулятори гелеві, кислотні акумулятори, АГМ-акумулятори. Підтримує 12-вольтові акумулятори ємністю від 24 Ах до 100 Ах. Під'єднується до живлення 220 вольт стандартною вилкою до акумуляторних клем з допомогою крокодилів. Корпус міцний, з пластику, невеличкий дисплей є, кнопка управління одна всього. Струм заряду видає до 6 А на годину. Зарядний пристрій імпульсного типу, в якого є також ряд захистів. Захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації. Також при купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.